Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про те, як працювати з ботом Yasno-online. Це бот, призначений для передачі показників е, з електроенергії. Для цього, для передачі показників електроенергії можна використовувати бот Yasno-online або ДТЕК Київські електромережі. В даному випадку ми будемо сьогодні розмовляти про Yasno-online. Отже, зайшовши в бот, ви отримали, наприклад, повідомлення. Настав час передавати показання лічильників. Як, до речі, показання з електроенергії ви передаєте за два дні до кінця місяця або протягом трьох днів наступного місяця, перші три дні, тобто перше, друге, третє число. І тоді сплачуєте лише за фактично спожиту електроенергію. Для того, щоб передати показання, ми натисли кнопочку «Передати показання» і бот, бот попросив нас вибрати наш регіон. В нашому випадку це регіон Київ. Ми вибираємо Київ, надсилаємо йому повідомлення, натиснувши на кнопочку «Київ», і бот просить ввести номер нашого особового рахунку, який складається з одинадцяти цифр і може починатися з нуля. Ми вводимо е, цей номер, е, який у нас буде, е, наприклад, і надсилаємо боту. Бот буде перевіряти цей номер, і, звичайно, що мені він напише, що це не нереальний е, номер, тому що я вибрала будь-який перший, перший номер, який мені е, попався. Але якщо ви напишете свій дійсний номер, бот попросить вас, е, бот попросить вас підтвердити ваш регіон знову, вибрати ваш особовий рахунок і вказати свій регіон. Ви вибираєте ваш регіон і ділитесь своїм особовим рахунком. Після того, як ви написали свій особовий рахунок, бот просить вибрати зонність вашого лічильника. Ви вибираєте одна зона вашого лічильника або дві зони вашого лічильника. Це залежить від того, чи платите ви за день, ден, денний тариф і нічний тариф, або ви платите тільки за цілу добу один тариф. Після того і ви вводите ваш номер особового рахунку. Зону вибираєте кнопочками, або одна, або дві зони. Далі, після того, як ви вибрали зони, він просить вибрати послугу, що ви хочете, передати показання. Після того, як ви вибрали послугу передати показання, він знову попросить вас вибрати ваш особовий рахунок. Ви вибираєте той, який ви вже завели, він вже буде у вас серед кнопочок, і бот вам пише, що цей особовий рахунок зареєстрований за такою-то адресою, зонність лічильника у вас одна зона. Після цього він попросить вас знову обрати електронний ваш особовий рахунок. Це буває у цього боту. Бот <laughs> може декілька разів ходити по кругу, не лякайтеся, просто повторюйте і робіть те, що він вас просить. Просить ввести номер особового рахунку, значить вибираємо знову номер особового рахунку. Після цього він попросить нарешті нас ввести показання. Ми натискаємо «Передати показання», і він попросить ввести показання, всі цифри до коми. Ми вводимо наші показання, і він нам пише, що наші показання за таким-то особовим рахунком на таке-то число ось такі-то. Якщо все вірно, натисніть кнопочку «Передати показання». Ми натискаємо на кнопку «Передати показання». Вона може бути така велика, як у мене на екрані, а може бути дуже маленька, кругленька кнопочка. Зараз вони змінили свій інтерфейс, і кнопочки внизу, як ви бачили, маленькі, дрібненькі, тому озброюйтесь лупами і окулярами, щоб їх побачити. І натискаємо кнопочку «Передати і відправити показання». Натиснувши «Відправити показання», ми вже відправили наші показання боту, і він отримує те, що ми його попросили. Наш особовий рахунок, так само як і в інших ботах, зберігається. Один раз ввівши його в бот, вам не треба робити це наступного разу, ви вже приходите і просто обираєте ваш особовий рахунок, який заведений у бот. І тому ваші митарства вже наступного разу будуть коротші, бот буде просити тільки вибрати особовий рахунок і передати показання. Таким чином, ви це зможете зробити значно швидше, ніж в перший раз, коли ви заходите до вашого боту. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо у вас залишились запитання або ви ще хочете щось дізнатися про смартфони, пишіть мені в коментарях. До наступних зустрічей!